Сьогодні у нас день народження, нам подарили чудовий подаруночок. Дуже дякую мишці. І ми зараз розпаковуємо оці прекрасні подарочки. І у нас тут тин-тин-тин. Ніколи не зупиняйся, іди до своєї мети. Спасибо. Так. Розпаковка чек. Так, тут щось відвалилося. Щоб <laughs> в житті завжди все клеїлось, поняли? На П В А. Коротше, всадили і буде дуже добре. Ідемо далі. Тут, коротше, діти, закриваємо очі. Щоб твої е, ручки завжди були м'якими та гладенькими. Не закриваємо, можна дивитися. Кремик красивий. О, пахне клубничкою. Ой. А це що у нас? Тут, коротше, повний, повний, повна така коробочка, дуже гарна. Для яскравих вражень та незабутніх ночей. Готуйте свою... Ем, готуйтесь. О! Для гладкої шкіри та гарного настрою. Я не знаю, що це. Ага, це скраб. О, у мене якраз скраба немає. Ой, бро, ти засох. Ну ладно, потім розберемося. Я, наверное, що-то не шарю чуть-чуть. Ай, тут по... Ой. Коротше, лучше оце. Воно... Зроби паузу, випий мак кофе. Поняла? Якраз дві штучки. Вип'ємо зранку. Тарарарам! На один рік ближче до пенсії. Не забувай приймати вітаміни! Вітаміни! А! Коротше, вітамінки. Ой, це можна ось так, типу, поскладати. І буде класно видно. Ай, воно не відліпляється. Ну ладно, йдемо далі. Щоб не було двох паличок, правильно, жити треба красиво. Що, ну, коротше, все, що впереді. Заначка. Це що, гроші? <laughs> Так, то то моє, ми туди не тойво. Коротше, то ложимо окремо. Поняли, то заначка. Користуйтеся ось цим. Поняли, щоб такі люди, як я, не так е, сильно розмножувались. Дюрекс? Да. <laughs> Спасибо. Ми це заховаємо, мало ли будуть дивитися дітки. Дивіться, що тут таке класне. О, Боже! Краще ось такі дві палички, Твіксік. Ми його скушаємо разом з отим маккофе. Отам воно, бачите. Тара. Боже, тут щось велике. А, тут масочки. Антистрес для твого обличчя. Поняли? Це тому, що я стара коняка. А так, коротше, приліпили. О, тут ще й для губ. Ну, щоб було цей, ну, щоб я не вколола ще один. Поняли? Такого на губи наліпила і ходиш як зелена жаба.